Друзі, всім привіт! Давно не чулись. Так, <laughs> рівно рік пройшов з мого минулого відео, і я не думав, що щось ще буду записувати у майбутньому. А якось вигорів і повністю заринувся в роботу, в сімейні справи. Ну, зараз тяжкі часи, у кожного свої приколи, тому якось так. Ось. А, але а, декілька днів тому я перевіряв пошту на телефоні і побачив мейл від Ютуба з цим коментарем. Ось. Стосовно відео, стосовно безкоштовного контенту, який можна знайти в Ютубі, і вивчати програмування там по різним технологіям, там та таке інше. І чомусь я подумав, що це буде гарний шанс записати відео, зібрати фідбек. Якщо вам сподобається подібний контент, то в майбутньому я буду записувати такі відео. Не буду <laughs> обіцяти, що це буде регулярно, але я буду намагатися повернутися на YouTube. І якщо буду мати якийсь позитивний фідбек, якісь е, коментарі, що вам це потрібно, буду продовжувати. Ну і продовжувати стільки, настільки це буде потрібно. Якось захотілося повернутися на YouTube потрошку. Ну, це буде без монетизації, без якихось там рекламних інтеграцій, просто, просто для себе, як хобі, якийсь блог. А, захотілося далі вести. Ну, чомусь мені так ось а, в голову стукнуло, вирішив записати це відео. Ось. І що ж порекомендувати? Де подивитися гарний безкоштовний контент, який може бути дійсно альтернативою якимось платним курсам. А я хочу порекомендувати вам один із каналів Free Code Camp точка org. Тут все англійською, це точно не реклама, у них більше десяти мільйонів підписників, вони не потребують реклами від такого каналу, як у мене. Ось, якщо ви подивитесь, то тут знімають відео по різним технологіям, все починаючи від JavaScript, Python, TypeScript, Node, там все, все, що, все, що захочете, Python, Java, Golang. Ви можете перейти там списки відтворення і подивитися, які теми тут покриті. Тут, ну, в цілому є майже все, що вам знадобиться. Так, є нюанс, тут англійською, але якщо ви хочете вивчати дійсно якісне програмування і далі потім працювати з цим, то англійська must have. Тому, я думаю, це гарний варіант. Ось посилання на цей канал я залишу в описі до цього відео. Ну і також трошки повторюсь, якщо ви краще сприймаєте інформацію в текстовому варіанті, то є такий дуже крутий сайт Roadmaps H. Ось я також постив в описі до минулого відео посилання на цей сайт. І тут також є roadmap в цілому на досить багато популярних технологій. Можна, наприклад, взяти JavaScript, потім пройтись по backend roadmap і потім взяти Node.js. І тут в цілому досить гарна вибірка по тим топікам, які необхідно покрити, щоб дійсно якісно працювати з технологією. Наприклад, того ж Node.js досить обширна документація, і вона сфокусована на досить технічних людей, там суха така технічна витримка, от, наприклад, якийсь модуль, що воно таке, для чого воно створено, і ей пі ай-документація, там ті чи інші функції, як вони там працюють, що повертають та таке інше. Тут взагалі досить гарна комплексна вибірка тем, які необхідно покрити, щоб розробляти застосунки на ті чи інші технології. Ви там, наприклад, клікаєте на той чи інший айтем, у вас є декілька посилань, ви читаєте, вивчаєте, ну і таким чином накопичуєте багаж знань і далі використовуєте. Ну, тут, як то кажуть, up to you, що вам краще. Можете дивитись відео, можна в текстовому варіанті, посилання знову залишу під відео. Я б хотів би отримати якийсь фідбек від вас в коментарях, на які теми ви б хотіли бачити такий менторський контент. Я, звісно, не буду там знімати повноцінні гайди, курси, тому що ну, це займає досить багато часу. І курси треба підтримувати в актуальному стані, знімати оновлення, щоб покривати нові версії там, фреймворків, бібліотек там, та таке інше. У мене, на жаль, на це часу немає. Але давати корисні поради, обговорювати ті чи інші теми, я б хотів би цим займатися. Останнім часом я працюю не тільки з JavaScript, TypeScript, Node, React. Я ну, зараз працюю на тому рівні, коли використовую різні технології для вирішення тих чи інших задач. Тобто ми технологію беремо не тому, що ми її там знаємо, а для того, що там та чи інша технологія виконує нашу задачу найкращим чином. Так? Ось там, де, наприклад, працюємо з ей ай, там, звісно, Python, тому що там найкраща підтримка останніх версій бібліотек там, та таке інше. Де необхідний високий перформанс, там, можливий Golang, it depends, скажімо так. Тому є великий досвід в різних технологіях. Що вам цікаво, задавайте питання, а я по мірі можливості буду знімати нові відео. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео буде комусь корисним. Бережіть себе і гарного дня. Бувайте!